Є хто вдома?
У цих невеликих, але дуже оригінальних будиночках живуть бджоли.
Бджілки залітають сюди, у льоток. Тут є верхній і цей нижній. На зиму я верхній закриваю, получається тільки на нижній.
Михайло Біланинець – господар пасіки та її ідейний натхненник. Чоловік розповідає, думка виготовити саме такі будиночки виникла, переглядаючи журнал по бджільництву за 82-й рік.
Там був такий олійник у Вінницькій області, пасічник. І то була така чорнобілі фотографії. Картинка така із пасіку декоративну. Ну, я спочатку там один зробив, а потім мені то сподобалося, я з кожним роком усе по два, по три, по три. І так вже зараз таке мініатюрне село вийшло у мене.
Коли женився, так, значить, сюди попав, так, вже тут були пчоли, але було їх, може, 5-6 сімей, так. Ну і після, фактично, доводились ми до 10 сімей.
Зараз у бджолиному господарстві вже близько 100 сімей та 15 сучасних будиночків. На виготовлення одного такого чоловік витрачає 2-3 тижні. Пану Михайлу вдалося поєднати свої улюблені справи – бджільництво та столярство.
Це саме перше, була ідея така, це саме перший у мене будиночок, тут я матки розводив, вони якби нуклеус поділений на чотири частинки. Тут чотири матки, вони зимуються. Того, що у нас була така проблема, літом матку виводили ми, а так, щоб на весну було, так перезимувати їх було дуже важко у цих міні-нуклеусах. Та через то така ідея виникла також із журналів за 80-ті роки. Все нове хорошо забуте старе. Там був такий макет вулика, в якому зимують бджоли в таких умовах, як у нас.
Пан Михайло розповідає, що наразі бджоли готуються до зими, формують клуб, аби зберегти тепло у вулику. Утеплює його сіном і сам чоловік, а також підгодовує трудівниць цукровим сиропом. Від того, наскільки успішно перезимує бджолина сім'я, буде залежати її добробут в новому сезоні. На хороший медовий врожай розраховують і в родині.
Меди у нас лише то, що в природі, бо у нас нічого тут не сіють. У нас є мономедів немає, таких як там соняшниковий або гречневий, у нас полімеди. Тобто всі різнотрав'я. Все, що цвіте, то у нас усе тут збирають. І то все залежить від погоди. Цей рік був дуже збитковий.
Збитковим рік був також через зміну клімату та, звісно, значно меншу кількість туристів, яких в першу чергу приваблює оригінальність та унікальність пасіки.
Приїжджають із центра, і взагалі і з Прибалтики у нас були, і взагалі Ізраїлю люди були. Ну, так, не так, а фактично видно, тут гостюють у своїх і приїжджали сюди на базу і заходили так до нас.
У планах господарів значно розширити своє господарство та зробити його ще однією родзинкою Міжгірського району.